Що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, ця от складова генетична десь, мене просто тягне зсередини, якогось на солоденьке, типу.
Заставляє тебе, що тобою рухає, щоб.
Допомагати далі.
Так.
А ціль яка життя, звісно, що після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний вищий, вищий живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там сім ти ну, в Ла Скало, в Ла Скало сім тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, е, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується. Інтуїції, за течією, е, я відчуваю, де люди якось мені правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз. У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день. Типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, до того не курив. Якщо е, будувати будинок, то зразу там ти собі будуй, ну, грубо кажучи, да, із підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш.
Дев'ятиэтажку.
Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, типу, все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса, там, грубо кажучи, да.
Так. Представником, да.
І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, як би так пом'якше сказати, на котиках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на З С У купити. Ну, отакий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Оста- Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. Ну, звісно, ні. Ну, я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду, це початок війни був. А, всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти не попаду в рай. Знаєш.